шістдесятип'ятирічний Віктор не хоче показувати свого обличчя. Чоловік тиждень лікується від туберкульозу у стаціонарі.
Був кашель мене, я думаю, піду провірюсь. Прийшов, зробив снімка, каже, трошки щось є там. Приписали таблетки. Зараз температура нормальна, тиск сьогодні міряв сто двадцять на сімдесят. Прекрасно почуваюся.
В Україні перейшли до практики амбулаторного лікування хворих на туберкульоз, розповідає меддиректорка обласного фтизіопульмонологічного центру Оксана Комар. У стаціонарі лікують хворих із важкими чи запущеними формами. Нині таких в закладі тридцять двоє.
Відсотків тридцять таких, що вже запущений, що можна було б звернутися раніше. Можуть захворіти всі. Просто що у безхатьків і в людей з низькою соціальною оцінкою і таким, ну, способом життя, які нездоровим, імунітет понижений, вони все-таки мають більшу, набагато більшу імовірність захворіти на туберкульоз. На сьогодні у нас сімдесят ліжок. Колись, як я починала, було шістсот, але казали, що ще було і більше.
Щодня у рентген-кабінеті центру проходять обстеження орієнтовно шістдесят людей. Сюди направляють пацієнтів з підозрою на туберкульоз.
Це туберкульоз в легенях і великий плеврит лівобічний, ексудативний плеврит, тобто набирається рідина в плевральній порожнині. Він до нас поступає на лікування, лікується, виписується майже здоровим.
У дві тисячі двадцять третьому році порівняно з попереднім діагностували більше випадків туберкульозу у дорослих і дітей, каже лікарка обласного центру контролю і профілактики хвороб Людмила Симонюк.
На сто двадцять дев'ять хворих стало більше, ніж в минулому році, коли захворіло сімсот сорок п'ять осіб в дві тисячі двадцять третьому році і шістсот шістнадцять хворих в дві тисячі двадцять другому році. Дітей значно збільшилося. Дітей з дев'ятнадцяти осіб, які хворіли в минулому, в двадцять другому році, в двадцять третьому захворіло дев'яносто три особи.
Дитяча лікарка-фтизіатриня Людмила Кирилюк збільшення випадків туберкульозу серед неповнолітніх пояснює покращенням діагностики хвороби. Нині амбулаторно лікують дванадцятьох дітей. Решта вилікувалися й можуть відвідувати колективи.
Туберкульоз у нас є чутливий, який лікується шість місяців. І в нас є мультирезистентний туберкульоз, туберкульоз, який не чутливий до багатьох медикаментів, він лікується дев'ять, дванадцять і буває, що вісімнадцять місяців.
Лікування дороге, але безплатне для пацієнтів.
Від сорока тисяч до дев'яноста шести, так, плюс-мінус. Це ліку-, це тільки протитуберкульозні препарати. А у нас ще є обстеження дороговартісні, все це діагностика туберкульозу також дуже вартісний процес. Медикаменти для усунення побічних реакцій супутньої патології надається з державного бюджету. ен це зе у оплачує за випадки туберкульозу пацієнтів, які задекларовані, мають декларацію, у яких все нормально. Значна частина наших пацієнтів не то, що декларації немає, Навіть паспортів і свідоцтв про народження є такі, що не мають.
Аби вчасно діагностувати хворобу, лікарі радять звернути увагу на такі симптоми.
Якщо кашель більше двох тижнів, загальна слабість, пітливість, підвищена температура, особливо в другій половині дня, якесь зниження немотивоване ваги тіла.
Людмила Симонюк говорить, торік обстежили більше трьох тисяч контактних осіб і серед них виявили сорок три випадки захворювання. Більшість недужих уже вилікувалась. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.